Такий, знаєш, дівчачий.
Хочеш сказати, що він дівчачий? Що цей колір дівчачий? Діти технарні, сьогодні у нас розпаковка унікального покемона Edge шістдесят Neo від Motorola. В нас в руках прям запакований, навіть з пломбами, саме тому я вирішив зняти розпаковку. І, відповідно, він у нас ще не продається офіційно в Україні, але очікується десь або в кінці року, або десь в січні. Тим не менш, треба подивитися, чим це унікальний покемон, а тим, що це компактний смартфон, не за всі гроші світу, легко кажучи, це не флагман, але компакт, яких зараз на ринку прям дуже-дуже мало, а любителів компактів у нас досі е, багато, я би так сказав. Тому розпаковуємо це чудо і паралельно дивимося, що вдосконалилося, порівнюючи з Motorola Edge п'ятдесят Neo, який був доволі успішним, я вважаю. Огляд, якщо що хтось не бачив, можете подивитися ось тут. Так, ось тут. шість і три дюймовий екран. Так, це рахується компакт на сучасні реалії. А ел ті пі о, при тому екран ел ті пі о, технологія в такому сегменті по грошах зустрічається, ну, легко кажучи, не зовсім часто. Дивимося, як і який це колір у нас буде, бо завжди сюрприз. Який колір з Пантону е, Motorola придумає цього разу. Так, дивимося спочатку, можливо, комплектацію, що нас тут, чим нас порадували, чим ні, тому що Е, якби ми знаємо, що блочки зарядки, на жаль, Motorola перестала, так піддалася на тенденції і перестала так само ставити в переважну більшість смартфонів. У нас Type-C на Type-C кабель, це чудово. У нас є сертифікація європейська, тисячу циклів акумулятор, ай пі шістдесят вісім і п'ятдесят чотири години автономки. О, є чохол. Є чохол, це завжди кайфарик. Я обожнюю чохли стандартні, які ставлять е, в Motorola до Edge версії, Edge серії. І це, як завжди, від A Good Company, це прям кайфовий чохол, це такі чохли, які от прям хочеться використовувати. Так, вони жорсткі, але вони разом з тим мають дуже приємні оці от вкраплення. І чекайте, я забув основну фішку. <laughs> А, так, коробочка пахне. Edge серія. Коробочки завжди пахнуть прекрасними чудовими парфумами. Не, парфумами. Пам'ятаємо, що Motorola Edge серії, значить, у нас коробочки спонсори е, токсикоманії. Ох, але тут вона не шкідлива. <laughs> Так, відставляємо чохол і ці всі документейшени і дивимося безпосередньо на смартфончик, який у нас виглядає отаким чином. Давайте, можливо, я його розпакую якось акуратно, а може й не дуже.
Дуже акуратно не вийде, тому у нас доведеться ось таким чином робити, як тут задумано, скажімо так, але потім вже назад скласти не вийде, на жаль. Так, дістаємо. Оце що таке? Це що таке? Це в нас... Це в нас якийсь світло-блакит... блакитно-зелений, світло-блакитно-зелений колір, я би сказав, залежно <laughs> з якої сторони подивитися. Прогумоване таке покриття в традиційному для Motorola дизайну камер. Ось. В нас плоскі грані, в нас плоский екран, то, що ви любите, а я не дуже, але що зробиш. Так само в нас по ребрах є ем, така глянцева смужка одна і глянцева смужка друга. Е, це для краси більше, звичайно, зроблено. В нас рамка пластикова, ну тут якби сегмент більш бюджетний. Наразі в нас Edge п'ятдесят Neo коштує офіційно, якщо не помиляюся, одинадцять з половиною тисяч гривень. А оцей, поки ціни немає, поки ціну не знаю, напевно буде трохи дорожчий все-таки, хоч тут немає революційних змін. Ось, з того, що я побачив по характеристиках, але оновили процесор, оновили акумулятор і вже на цьому якби спасибі. А якщо ви не вірите, що це компакт, порівняємо з лопатами. Слухайте, ну... <laughs> Тут якби все видно однозначно, значить, з ультрою порівнюючи ес двадцять чотири від Samsung. Ну, але в мене тільки лопати. Ну, Pixel вісім Pro чуть менше за ультру, але все одно лопатище. Потім у нас iPhone п'ятнадцять Pro Max, ну, ви подивіться, все одно лопатище. А потім у нас OnePlus п'ятнадцять, лопатище, прям ще більше навіть лопатище. Е, у нас є ще Nubia зет вісімдесят Ultra, і це теж лопатище. Тому оце рахується компакт, щоб ви собі розуміли, ним справді зручно в руці от маніпулювати ним і от жонглювати набагато зручніше, ніж великими лопатами. Так, чохол кайфовий. Чохол дуже кайфово відчувається і закриває практично всі ребра, окрім кнопок і нижньої половинки. Е, ну, на дотик він приємний, він не, не псує якби враження від того, що це компакт, він не дуже збільшує габарити е, і не дуже збільшує товщину. Товщина тут, здається, вісім там з копійками міліметрів, тобто він не супер, оце от, як зараз, можливо, моментами модно, супер тонкий, але тут є виправдання, тому що тут є акумулятор, цього разу у нас збільшили. Так, відставляємо чохол і вмикаємо моторолку. Що в нас тут змінилося по інтерфейсу, цікаво буде подивитися, але оновлень за останні років два глобальних оболонки прям я не побачив. Єдине, що, можливо, насипали більше ей ай-фішок, звичайно, куди без цього. І ей ай-фішки саме Motorola, вони доволі непогано працюють. Рамки доволі тонкі, акуратні, але я би сказав, що нижня все-таки трішки-трішки товстіша і е, такі от моменти. Але слухайте, це поширена ситуація, воно тут не напрягає, якщо чесно. Тобто це не рамки умовного пікселя дев'ять а, абсолютно ні.
Так, це поки пропускаємо. І м, я кажу, який у нас тут процесор. Dimensity сім чотириста замість сім триста. Це дуже мінорна зміна насправді. Але, ну, чуть-чуть там є, ну, в бенчмарках нехай вибиває на там п'ять відсотків більше оцих балів і тому подібне. Приймаємо, дату, час тикаємо далі, пропускаємо, пропускаємо. Сервіси Google пропускаємо. Так, живий екран блокування, оце вже давно в нас є, нехай буде. Стиль навігації, до речі, тут за замовчуванням стоїть е, от пімпочка, що кнопки, але треба все-таки перемикати на жести, якщо ви користуєтеся жестами. Е, тема в нас тут автоматична, хай буде. І Hello Moto завершити, персоналізація зразу у нас. Давайте на головний екран і подивимося, як воно виглядає. Так, як завжди, в принципі. У нас тут доволі така мінімалістична по кастомізаціях по всьому цьому оболонка. У нас тут шторка ще, до речі, старого типу за замовчуванням. Її треба, щоб модерновий стиль був, перемикати в налаштуваннях. І дивимося зразу по екрану. Що цікаво, L T P O, ну, прям за це я хвалю цю серію. Це дивно, тому що деколи старші моделі з лінійки Edge не мають L T P O. Тобто тут динамічно може герцовка знижуватися до одного герцу для економії заряду батарейки. Так, з коробки в нас який Android? п'ятнадцятий Android. Так, зараз актуальний вже шістнадцятий, але нехай. Це не зовсім проблема, тому що ми знаємо, Motorola часто не дуже багато років підтримки пропонує, залежно від моделі, але тут це виняток. Саме Neo-версія – це виняток. Тут п'ять років обіцяних андроїдів, саме п'ять років для цього сегменту, це прям кайфово. Так, в моїй версії дванадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті і, наскільки я пам'ятаю, не U F S два і два, як було в минулому поколінні, а U M C P. Тобто це трошки швидша пам'ять, але все-таки не дотягує до U F S там три один чи U F S чотири і тому подібне. Але це, наскільки це критично? В, в інтерфейсі Motorola, якщо чесно, це не відчувається. Конкретно повільність пам'яті. Ось, наскільки часто ви там копіюєте якісь файли з телефону на, на телефон, це вже питання десяте. Так, тут U S B два нуль. Знову ж таки, в цьому сегменті майже всюди U S B два нуль. Але камери, що в нас тут? п'ятдесят мегапікселів основна, потім в нас є ультраширик з автофокусом, і в нас є телевик трьохкратний, якщо не помиляюся, звичайний, не перископічний. Ну, ще би в цьому бюджеті був перископічний. Е, нюанс в чому? Хардверно модулі камер, порівнюючи з п'ятдесят Neo, практично не змінилися. Взагалі, будемо дивитися, єдине сподівання це на постобробку. Можливо, там Motorola щось е, понапридумувала цікавішого. Заодно подивимося, чи є вдосконалення по відео, тому що в нас е, чотири ка. чотири ка в нас пише, ось чотири ка тридцять і чотири ка шістдесят, чо, ні, чотири ка шістдесят не пише. Ось чотири ка тридцять це максимум, що може тут обробити процесор.
Тому, в принципі, природно. Окей, селфач у нас Full H D пише і чотири ка тридцять, так само максимум. Окей, це ми запам'ятовуємо і робимо зразу фотку, щоб оце от перші тестові кадри. Це селфач у нас. М-м. Добре, селфач ми якби випробували. Тепер у нас є ультраширик і основна текст, що у нас тут є. Ну, давайте поставимо Android традиційно і будемо його фоткати на ультраширик, тиць, на основу і на трьохкратний оптичний зум. Коротенька ремарка, тут автоматика не перемкнула на телевик, відповідно ми бачимо трьохкратний цифровий кроп з основної камери. Ось так виглядає. Будемо якби з'ясовувати, чи є вдосконалення в постобробці. Також скажу, що тут доволі яскрава ця панель е, екрану встановлена, AMOLED, звичайно, що і е, в пікселі в нас тут прям дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті роздільна здатність. Це, можливо, навіть для цієї діагоналі, конкретно шість і три дюйма, можливо, надмірно, я би сказав. Але, ну, якби інженерам компанії видніше. Тому буду з'ясовувати найближчим часом, як і що себе поводить цей смартфончик, як і в іграх, так і в звичайному використанні. Так само цікаво тут стереодинаміки, звичайно, що, що там по мультимедіа, чи щось покращилось, чи щось погіршилося. По камерах так само пройдуся і буду дивитися по акумулятору, бо п'ять тисяч двісті міліампер для цього формату по розміру прям непогано, дуже непогано, от відверто. Ем, тому, звичайно, є певні очікування. Крім цього, у вас є завдання, звичайно, питатися стосовно телефона все, що завгодно. А, ми ще забули, до речі, на сімки подивитися. Так, сімочка, сімочка в нас одна чи дві, одна чи дві, в нас тут одна сімка фізична, так, і в нас е-сімка так само підтримується, наскільки я пам'ятаю. І це гарна комбінація, типу, тут зауважень немає. Ставте вподобайки під цим відео, якщо хочете, пишіть коментарі, кажіть, які там у вас, що, як Motorola, оце от ваша поводиться, бо я знаю, що багато є серед підписників, власників Motorola. І чи ви там планували оновлюватися до чогось такого, чи ви, якщо у вас Edge п'ятдесят Neo, чи ви хочете оновлюватися, тому що, ну, причин не супер багато, відверто, але, можливо, у вас є таке бажання суто заради батарейки. Оце, от, думаю, можливо, і виправдано, якщо ціна буде не супер вищою. Ось, е, крім цього, подякую спонсорам каналу, без вас якби тримається канал купи, і моя лисина, і оце все разом з каналом <laughs> тримається купи. І крім цього, більше відмічу, звичайно, що доктор Ек, як батя Технарні, і Станіслав Музичук, і Огірок ю ей, ви прям мої цьомчики. Муа. І не забувайте підписуватися на всякі там інстаграми, телеграми Технарні, бо там постійно всякі анонси, що я як тестую і які мої думки всякі без цензури виставляю.
Ой, він такий Як це називається? Тіфані.
Що таке Тіфані?
Блін, є такі прикраси, типа, бренд такий Тіфані, і там цей колір якби фірмовий такий. Ну, це не Барбі, такий, знаєш, дівчачий.
Хочеш сказати, що він дівчачий? Що цей колір дівчачий? Ну, типу, я би міг з, з ним ходити.
Я так не вважаю, але є певні стереотипи, коротше.
Стереотипи, капець, ви що?
А ти не вставляй.
Чого?
Може, я собі щось видумала.
Поради від Тані.
Помічайте красу в дрібницях. Саме з них складається святковий настрій, навіть у такий непростий час.
В дрібницях? Тобто ти про маленькі телефони? <laughs> Компакти?
Так.
Ну добре, так, вони, вони красиві, так, тут не сперечаєшся.
Не тільки про маленькі телефони.